Всім привіт! І сьогодні виходить нова розпаковочка. У мене для вас дуже класна новиночка. О, теж пакетики наклейки, як і каталоги. Ось такі тут пакетики. Ця колекція називається "Пенали". А також я взяла з колекції від підписників пазли. Той, хто не бачив, подивіться, недавно була новиночка, там, де в мене є просто окремі розпаковки від підписників, і я вирішила взяти до своїх колекцій від моєї двоюрідної сестри, тому що в мене їх замало. А від підписників знімлю, коли буде якась новиночка. Ну, давайте вибирати пакетки. З колекції пазл чи пазли я виберу, давайте ось найменший. І давайте ще один. Це буде великий, ось такий. До речі, я зробила так, щоб приблизно було все в розових кольорах, в рожевих пакетки. Далі ми сьогодні закінчимо з дві колекції: це динозаври і Мілк. В перший раз так багато. Колекція "Планети котики". Не знаю навіть, який взяти. Давайте ось такий сіренький. З колекції пластирі. Давайте ось цей і ось такий. З такими веселками маленькими. Так, з колекції "Новий каталог". Так, я не знаю, який вибрати, тому що всі дуже красиві. І давайте візьмемо з коров'ячим принтом. Все-таки. Я навіть пам'ятаю, що тут буде, і дуже цікаво. Так, наша прошла новиночка. Чекайте, аватарки. Який взяти, навіть знов не знаю. Давайте з такими планетками. Ну і наша новиночка. Пенали. Тут у нас будуть попадатись прикраси на них. Я навіть не знаю знов, який взяти. Оцей пенал я малювала першим, я його малювала вчора, а ось цей я останнім малювала.
І давайте візьмемо із персиками. Такий дуже цікавенький і досить красивий. Я його дуже люблю. Ну і давайте от стільки у нас пакетків на розпаковці. Давайте я їх порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 пакетиків на розпаковочці. І давайте почнемо із старого каталогу. До речі, я вам обіцяла, мабуть, в тому відео своєї розпаковочки, що я зроблю дві новиночки. Ну, я не встигла і вирішила зняти з однієї. Тим більше у нас вже багато колекцій. І буду вже по одній робити. Ну, давайте я відкрила на планети котики. З неї і почнемо. Так. Так. І у нас попалась ось така планетка. Я навіть не знаю, яка це планета. Такий котик під номером 8. От сюди. Трішки темно, тому що вже на дворі темніє. До речі, з Пасхою. Забула вас привітати. Хто святкує, того вітаю. Наприклад, я святкую. Так. Переклеїла. Далі давайте з колекції пластирі відкриємо. Багато ми колекцій вже закінчили в цьому каталозі. І сьогодні теж закінчимо аж дві. Ой, я порвала пластир. І нам попався ось такий мухомор. Тоді у мене був закінчився пергамент, тому він без пергаменту. Так. Тобто він не наклейка, я його приклею на клей. Мені кажеться, що цю сторінку ми швидше всього закінчимо. Тут вже дуже мало. Клей.
Готово. Так, ще один пластир. Мені він не дуже любиться, не дуже подобається. І всередині такий теж не дуже красивий пластир, як на мене, під номером. Який номер? Секундочку. Подивимось, може є номер, я щось не бачу його. Немає номера. Ну, наклеїмо тоді рандомно. Наприклад, ні, сюди він не вписується. Можна. Ой. Давайте десь сюди. Тут пусто дуже, тому. Так. Ні, все-таки приклею от сюди. Тут він досить вписується. Так, далі давайте відкриємо колекцію пазли від моєї двоюрідної сестри. Тут ось такий пазл у нас буде. Знову готую клей. Так, у нас фрагмент під номером 7. Це такий носик. Ну і ось такий фрагмент під номером 4. Так. А де? А, тут. Приклеїмо. Приклеїла. Далі давайте. У нас залишились ті колекції, які ми закінчуємо в цьому каталозі. Колекція Milk. Мій найулюбленіший пакетик, дуже довго його малювала. І тут нам попався ось такий Адж, мабуть, його так звати, я не знаю. Номер 2. Все правильно. Ой-ой-ой. О.
Переклеюємо. Ми, на жаль, закінчимо цю прекрасну колекцію. Тут було тільки 6 пакетиків і наклейок. Ну і давайте я вам їх представлю. Це тата, Аджі, Кукі, Манг, Коя і Шукі. Ось так. І ось цей пакетик я приклею сюди. Тут теж <laughs> якби колекція. Так, ну і переходимо до наступного каталогу. Ой, забула. Знов забула за колекцію динозаври. Якраз подивилась на пакетик, добре, що не забула. Моя улюблена колекція сьогодні закінчується. І нам попався ось такий цікавенький динозаврик. Все правильно, він під номером 6. А як його помістити, навіть не уявляю. Ну, якось так от спробую. Мабуть, все-таки цього переклею трішки сюди. Клеїла тут трішки порване, але нічого. Готово. Ну і ось така колекція вийшла. Динозавриків. Оцей от динозаврик мені не дуже получився. У нас залишилось лише у цьому каталозі колекція пластирі і все. У нас в цьому каталозі лише залишилась колекція пластирів. Я в шоці. Далі ми йдемо до нашого нового каталогу, якому скоро вже, мабуть, буде місяць, 31 квітня йому буде місяць. Я тут написала дату, це 31 березня. Ну і давайте почнемо з колекції каталоги, блокнотики. Ой, вже видно сюрприз було. Куди приклеїти? Сюди або сюди. Або сюди приклею. Ну і тут у нас ось такий дуже красивий дракончик, чи ні, динозаврик. Він ледь-ледь поміщається. Так. Дуже красивий каталог, я його малювала першим.
В колекції пенали також є каталог з коров'ячим принтом. Ой. Ось так вийшло. У нас ще залишились дві колекції. Спочатку аватарки. В прошлому відео нам попалась ось така аватарка. І у цьому пакетику нам випала ось така аватарка, знову ж таки, з свинею. Під номером 4. От сюди. Біля цієї картинки. Буду старатись якнайчастіше робити колекції і якнайчастіше випускати відео. Надіюсь, мені це вийде. Не розумію, чому він не відклеїться. Так. Готово. До речі, я помітила, що у цій колекції залишилось 6 пакетків і в колекції новий каталог теж залишилось 6 пакетків. Тобто ми їх закінчимо одночасно, на жаль, коли будемо їх закінчувати. Ну, ще 6 роликів чекати. Ну і давайте показую вам новиночку. Не оформляла ніяк, тому що не знала. Ну і давайте відкривати спочатку наш пенал, прикрасу потім. А, до речі, у нас номер 4. Тут уже по номерам буде. Трішки пустувато ось цих фотолініях. Ой, секундочку. І ось така в нас прикраса. Це ось така жабка. Такі пенали будуть нам попадатись з прикрасами. Дуже подобається ця колекція, але я не можу приділитися, яка моя улюблена.
У старому каталозі тільки залишилась колекція від підписників, ну ще там потрібно його закінчити, тому що я вже вирішила, ви вже, мабуть, знаєте, що я вже вирішила залишити для колекції від підписників. Тому там лише залишилось тільки від мене, там залишилось тільки пластирі. Я не розумію. Отут вже трішки відкопала. Ой, фокус пропав. Так. Вибачте, що я так довго віддираю цей пергамент. Він дуже класний, дуже якісний, просто я не розумію, бо я його дуже важко відклею. Це маленька наклеєчка, мабуть, із-за того я не можу її відклеїти ніяк. О, нарешті. Такі дуже красиві персики. І в більшості тут білі пенали. Ось так. Ну, все, ми, на жаль, закінчимо нашу розпаковочку. О, ось моя папка для паперових сюрпризів, їх ми сюди і ставимо. Всі вони. Ну і буду старатись робити для вас далі колекції. Дякую вам за перегляд. Всім па-па. Також підписуйтесь на канал і ставте лайки.